А, ми знову на цьому пішохідному переході вже є зелене світло. Але тут трамваї, маршрутки, поки вони всі проїдуть. Вони ж тут змагаються, переганяються, ви ж знаєте, як воно працює. Спочатку всі маршрутки мають проїхати на червоне, тоді, можливо, люди підуть на зелене. Жвавіше сьогодні, то що робочий день. Хоча це завершення дня вже, але, але день ще робочий. Насправді. А от ми кілька кроків через проспект Свободи зробимо, а тоді підемо вже кудись далі в центр. Квіти продають. Так, квітів багато тут. Тут регулярно продаються квіти. Часто в коментарях запитують, а чому ж у Львові порожні ресторани? Чому ж у Львові закриваються ресторани? Ну, та ми регулярно про це розповідаємо, показуємо, але можемо ще раз розповісти, кому цікаво. Не стало туристів у Львові. Чому не стало туристів? Теж кожного своя причина. Ну, глобальна війна все-таки. Іноземці бояться їхати до Львова. Українці, ну, хтось боїться, хтось збіднів. Відповідно, наприклад, якщо порівняти Львів, а Львів туристичне місто, з якимось, так скажемо, щоб нікого не образити, менш туристичними містами, наприклад, Хмельницький, Вінниця, то у Львові на львів'ян, на місцевих мешканців було розраховано ну, десять відсотків кафе, ресторанів. Решта дев'яносто відсотків кафе, ресторанів у Львові були розраховані на туристів. І от туристів не стало. В першу чергу людей нема в тих кафе, ресторанах, які були розраховані на туристів. В тих, що були розраховані на львів'ян, то теж людей стало менше, але там люди є точно так само, як в умовному Хмельницькому, в умовній Вінниці, де ресторанів в рази менше, ніж у Львові. Чому не їдуть туристи місцеві? Та тут теж кожного своя причина. Хтось збіднів, знову ж таки, хтось виїхав за кордон, хтось воює, хтось боїться обстрілу у Львові, хтось боїться ще чогось у Львові. Ну, а я кажу, в кожного є своя причина. Глобально це все назбирується в то, що навіть на вулицях міста ми бачимо людей менше. А ви самі розумієте, якщо на вулицях міста ми бачимо людей менше, то в кафе, ресторанах теж людей буде менше. Не забувайте, що кафе, ресторани теж підняли ціни. Це теж впливає. Тобто немає ніякого одного пояснення.
Знаєте, як кажуть, що такий один філософ сказав, <laughs> кожна сім'я, яка є нещаслива, вона нещаслива по-своєму. Так само і тут. Кожен, хто перестав приїжджати у Львів чи перестав ходити в ресторани, має якусь свою причину. До речі, можете в коментарях написати, коли ви попередній раз були у Львові, а якщо були, коли попередній раз були в ресторані, то можете навіть свою причину написати, чому перестали ходити. А якщо продовжуєте ходити, так і напишіть, а я ходжу. Це ти мене показав отам в ресторані. Тільки не треба було мене показувати з тою білявкою, бо то моя жінка. <laughs> Я би хотів, щоб пацани бачили мене не з жінкою, а з кимось іншим в ресторані. <laughs> Ну, а таке. Добре, проспект Свободи. Це вже майже-майже осінь. А вже фактично осінь. Ми бачимо першокурсники, першокурсниці активно приїхали до Львова. Що за шум такий? А, це хтось в фонтані, бачите? Як тут всі готові до навчання. Гуляємо трошки проспектом Свободи, тоді, тоді зайдемо далі в центр. Подивимось, що відбувається в районі площі Ринок. А, і повертаючись до <laughs> відповіді на очевидні питання, якщо ще, окрім цього очевидного питання, на яке, я сподіваюся, ми дали розгорнуту відповідь, хочу нагадати, не вперше дали розгорнуту відповідь. Якщо вам знов треба буде відповідь на якесь очевидне питання, ви не стидайтесь питати. Ми знов дамо відповідь на очевидне запитання. Все ще тепло. Ота, і це вісімнадцята година, такий час. Час зручний тим, що це якраз люди вийшли з роботи. Тобто ми бачимо традиційно як перший курс школярів, які тут прогулюються, так і дорослих, які щойно-щойно вийшли з роботи. Е, можливо, гуляють, а можливо, йдуть додому, але все одно створюють картинку, ніби багато людей. Тобто це більшої кількості, ніж ви бачите зараз, нереально побачити, тому що за годину люди з роботи розійдуться. Годину тому ще ніхто не йшов з роботи. Школярі ще, може, більшість спали, годину-дві тому теж би ви їх не побачили. Ой. Давайте все-таки дійдемо до площі Ринок, перейдемо через дорогу.
По правилах перейдемо через дорогу, щоб не потрапити під автомобільчик. От морозиво. Ми на День Незалежності, але зараз, якщо підійти, ну, то, що ніхто не купує морозиво, то таке. Але в всіх цих лотках видно, що вони не рухнуті. Що, ну, я не вірю, що от якраз розкупили всі морозива, і тому от всі нові завезли, і зараз хтось купить. Таке враження, що тут цілий день теж ніхто морозиво і не купував. Отакі зараз ситуації навіть з морозивом у Львові. А і підходимо зараз вже до площі Ангелів. Так, це там теж відповідь, бачите. Морозиво ніхто спеку не купує. А ви хочете, щоб, щоб в ресторанах сиділи. Так, підходимо до площі Ангелів. І зайдемо з неї на площу Ринок. Церква, я пам'ятаю, нам минулий раз теж писали, як правильно вдягатись в церкву. О. <laughs> Зазвичай це пишуть люди, які самі рідко бувають в церкві. То... <laughs> Таке в мене враження. О, на горі, на тому майданчику оглядовому, нарешті, нарешті є люди. Теж я розумію, що колись за старих, ну не за старих, за попередніх обставин, та ти що, там би стояла черга. Зараз черга відсутня. Ну і що я розумію, знову ж таки, кінець літа, початок осені, посилили у Львові патрулювання, ми так ідемо, тільки вже кілька кроків пройшли, а бачили вже три патруля поліцейських. Лісбар. Тут завжди порожньо в тому кафе ліворуч. Останнім часом, та кафе праворуч теж тепер по нових трендах порожньо. І тут порожньо. Все так. А, я вам розказав, чому порожньо, та ви зрозуміли. Я вам ще обіцяв того кафе показати меню, я вам колись покажу того кафе меню. Це як не. <laughs> Ну, я розумію, є багаті люди, але не треба думати, що багаті люди такі дурні, що будуть ходити за такими цінами, та? Звичайно, багаті люди є в кожному місті. Давайте вийдемо зараз на сонечко, краща видимість буде на сонечко. Відбувається санітарна очистка міста.
Тут так нічого нового не відкрилось, ну крім паб «Добрий друг». Решту тут раз, два, три, чотири. Ну, чотири таких точки, де могло би щось нове відкритися, але поки що нічого не відкрилося. Що поки давайте позахоплюємось моєю тінню, зважаючи на те, що більше тут не дуже є чим і захоплюватися. Атляс. Трдельник. Ну, підійдемо ближче. А, будь ласка, що Атляс, що трдельник. Що на той бік. Може, знаєш, такі кроки пройти. Єдине, що львівські круасани. Львівські круасани хоч трошки мають якусь заповненість. А і на ратуші б'є годинник.
Дай мені пас, ми ще в K F C.
Соняшниками сьогодні торгують. Сподіваюсь, вони їх, ну, накрали десь в полі, а не, а не вкрали там, де їх сьогодні повиставляли. А такий порожній Львів, насправді, що ж самому хочеться гуляти. Напевно, давно місто. Ну як давно, то воно вже кілька років таке, але до того давно місто не було таке порожнє. Саме в п'ятницю. Нема Домініканського собору. Дикий мед. А, це Домініканський собор.